Всім привіт! З вами я, Максим, і сьогодні ми продовжимо грати гру під назвою Stick War Legacy на важкості божевільно з челенджом без покращень. Поїхали! Минулої частини ми пройшли карту лютомечник і отримали нову прокачку на лютомечника. Все, пішли. Добре, списоносці там могутні вони сильно, що не можуть себе захистити. Нам тут точно. Коротше, тут точно нам треба буде використовувати цей гарячий меч. Або ні. Як піде обстановка. А так, зараз мені не треба відкривати цей меню. Я не знаю. Ну, це вже мені не треба відкривати поки що. А зараз я набираю собі армію. Так, я більш-менш нормально вже армію назбирав. Ну, натренував. Вже така у нас армія. Але ще все рівно маленька. Нам треба хоча б геть до 50, ну, до 50 заповнити людей, і тоді ми будемо атакувати. Ось зараз 46, то залишилось тільки 4 стікмена і все. І можна буде атакувати. Використовуємо і все. І рубайте, рубайте. Все нормально. Втікайте, втікайте, давайте. Щоб більш не поверталося. Добре. Коли підкріплення прийде вже, то тоді вже будемо використовувати ще один раз. І давайте ще один раз використовуємо і все, давайте. Давайте, давайте, рубайте їх, перерубайте всіх і покалічте. Поки що я тут не бачу, щоб так сильно наші перемагали. А ні. Ой, допомога їм ще треба буде. А, все, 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 вже перебили майже всіх. Залишилось тільки статуя і два щитоносця. Два щитоносця. Один і все. Все. Тепер вже в них оборону вже знищили, і тепер вже ламаємо статую. Ось у нас вже відкривається щитоносець. Щитоносець, я його не буду використовувати через те, що він дуже сильно дорого коштує, а здоров'я в нього дуже мало. Якщо він не прокачаний, то в нього дуже мало здоров'я. Ну що, нічого не прокачуємо, бо в нас челендж і. Ну, контрнаступ лютомечників не настільки страшний, я думаю. Потрібно вже запарюватися. Вже треба буде використовувати дуже багато всяких заклинань. Ну добре, ще одна спроба.
Це я вже таку армію вже. Ну, у нас така армія, вже не така й маленька, як в минулі рази, так. Ну, в минулий раз і використовуємо цю штуку, і хай рубають. Може ще. Або ні. Хай ну там перерубають всіх. Все, ми перемагаємо. Ге! Треба було сразу таку тактику брати, щоб і шахтарів 4 було. Ну, добре, це класна тактика, якщо чесно. Але, ну, друга спроба в мене була. Значить, щось я не то зробив. Кінець. І дякую всім за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночки, щоб не пропускати мої сповіщення про нові відео. І всім удачі, і всім пока-пока!